Довічне позбавлення волі загрожує агенту ФСБ, який на замовлення Російської Федерації коригував обстріли Полтавщини і поширював фейки про Збройні сили України. Ним виявився 40-річний чоловік, який ховався від мобілізації і одночасно допомагав ворогу обстрілювати центральний регіон України. Відомо, що фігурант потрапив у поле зору окупантів, коли публікував у телеграм-каналах провокаційні дописи, у яких дискредитував сили оборони. За словами речниці Служби безпеки України у Полтавській області Інни Усової, слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.
Після вербування він обрав собі агентурний псевдонім і почав потайки, переважно в темну пору доби, обходити місцевість та фіксувати локації українських військ. Найбільше розвідвилазок агента задокументовано під час повітряних тривог поблизу обласного центру, де він намагався виявити маршрути руху та бойові позиції мобільних вогневих груп. За допомогою агентурних даних рашисти сподівалися обійти українську ППО під час нової серії ракетно-дронових атак по місту. Крім цього, ФСБ сподівалася отримати від свого поплічника інформацію про пункти базування навчальних центрів, полігонів ЗСУ, у яких ворог готував повітряний удар. СБУ задокументувала, що зловмисник також продовжував поширювати фейки про українських оборонців у телеграм-каналах. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частиною 1 статті 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність». Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.